Усім доброго дня! Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі Peach Sister. І сьогодні ми будемо говорити про те, що нас здивувало в Америці на початку і впродовж цих 3 років, як ми тут живемо. Але перед цим хочу вам нагадати, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити пальчики догори, поставити сердушко в коментарях. Так ви підтримаєте розвиток україномовного каналу на YouTube. Отже, що нас здивувало в Америці? Знаю, про цю тему говорять дуже багато, вона заїджена, засмоктана, обсмоктана. Але ж ми не можемо не вставити своїх 5 копійок, правда ж? Тому почнемо з першого.
Без машини ти ніхто. Це дійсно, без машини ти не можеш нікуди дістатись, добратись, піти, поїхати, тому що всі потрібні локації знаходяться від тебе в там 5 кілометрів, 10 кілометрів. Щоб в місто поїхати, це ти маєш їхати по швидкісній трасі хвилин 30, до продуктового магазину тобі не потрібно їхати хвилин 10, 15, 20, щоб тобі просто скупитись якісь продукти.
20.
Тому тут, напевне, в цьому є фішка, от є оці розпаковки, там, де купляють дуже багато продуктів і забивають. Да, так, ну, тому що ти просто не можеш кожен день собі піти докупити свіжого, те, що тобі подобається, ти просто купляєш цими великими паками, тому що ти без машини нікуди не можеш дістатися.
Морозилки всі.
У мене досі немає машини, і я сижу вдома.
Уточнення, ми живемо в селі під Остіном, того у нас немає громадського транспорту, на який ми могли б дістатися. В Остіні є автобуси, але це тільки у нас. Можливо, ви живете в іншому штаті і у вас ходять автобуси, ми за вас дуже щиро раді, чисто від чистого серця.
Заздрим.
У нас такої можливості в нашому районі, в нашому селі немає, принаймні там, де ми живемо. Але ми жили до цього, ми зараз живемо в будинку, до цього ми жили в апарт-комплексі, і в нас була можливість за 20 хвилин дойти до місцевого локального магазину і до Старбакса. Так що, в принципі, це not bad. Також ми порівнюємо з тим, що ми, наприклад, теж виросли з Льолею в селі, але у нас ходив автобус.
Місто.
Вінниця, а то не місто, а село. Ми з Ладижина. У нас ходив автобус 5 разів на день.
Не 5, більше. Там кожну годину він ходив.
Він не кожну годину ходить, не кожну годину.
Він кожну годину. У мене ще навіть розклад є.
А ну давай.
Дай телефон. Кожну годину.
Не кожну годину, не кожну.
Кожну годину. До 8 годин вечора, з 6 годин ранку.
А ще були моменти, що були маршрутки в нас, але мер їх притиснув, да, чи да?
Субота і субота і середа.
Щось там таке. Ну, коротше кажучи, є з чим порівняти. Потім ми жили в Києві, там же ж, естественно, маршрутки ходять. Я жила 11 років в Кракові, і в нас ходили трамваї, і маршрут, автобуси.
Автобуса, маршруток не було.
Маршруток не було.
Але були до Закопаного лише маршрутки. Ну, суть не в тому, що можна було добратися. Тут в тебе має бути машина, якщо ти живеш в невеликому мегаполісі. Отак, це нас здивувало. Ми не обсираємо, якщо що. Просто нас це здивувало. Наступний пункт.
Несмачна їжа. Для мене так я приїхала пізніше, чим вона.
На рік.
На рік моя дуже любима сестра знайшла вже смачну їжу, тому ця рубрика, я не можу багато сказати, але в закладах буває, що тобі дійсно приносять не смачно, взагалі не смачно. Мені раз принесли пасту, це були розварені макарони і 3 креветки, і ти просто такий... Ну, і так.
А вони ж на той час соромились сказати, що їм не смачно.
Ну, ми не вміли це сказати. Я не могла це сказати, <laughs> тому що я не так багато можу говорити. Але так.
Це нас теж дійсно здивувало, тому що, ну, логічно, якби, в принципі, чого ми очікували. Коли ти переїжджаєш в нову країну, ти адаптуєшся під нові смаки, ти починаєш, пробуєш адаптуватися. Якщо тебе це не виходить, ти шукаєш аналоги продуктів, які в тебе були до цього. В Америці у нас, в Техасі, це трохи складніше було для мене, тому що я приїхала вагітною, мені все смерділо, мені було все не так, мені було дуже несмачно все. Зараз, з часом, я розумію, що все-таки, в принципі, залишилося. Фастфуд тут не смачний, Макдональдс не такий смачний, як у Польщі, в Україні, KFC взагалі це бредота. Щоб знайти смачну їжу, щоб знайти продукти, до яких ти звик, ти маєш поїздити. Тобто ти маєш поїхати в хліб в один магазин, наприклад, за малиною в інший. Якщо ти хоч чогось українського нашого, ти маєш взагалі в третій поїхати, чи до поляка, який вже закрився, теж поїхати. Ти маєш постійно десь шукати, пробувати і скуповуватися. Тому так, загалом ми скуповуємося в локальному магазині, нам дуже повезло, я рахую, в Техасі, тому що вони використовують свої харчі, і вони, в принципі, плюс-мінус нормальні. Ми якось брали сливки в Walmart, от вони у нас простояли 2 місяці, їм нічого не були, а коли ми їх скуштували, і коли вони були свіжі, і коли спустя 2 місяці, смак був один той же самий, таке враження, що ти кусаєш пенопласт. Ну, такі вони просто ніякі, без смаку, без запаху, без текстури, просто.
Тому у Walmart ми не скуповуємось.
Ну, одяг ми купляємо, іграшки купляємо.
Я не купляю там одяг.
Бо в тебе немає дітей. <laughs> Іграшки в Walmart прикольні, дешевші, і одяг, якщо ти цей хочеш срати їх і тобі не хочеш плакати за ними, то, якби, в принципі, це з Walmart.
Я знаю.
Так, наступний наш пункт. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, як у вас їжа, чи смачна, чи не смачна, і з якого ви штату, з якого ви села, міста, регіону. І взагалі давайте спілкуватися. Наступний наш пункт.
Я б хотіла сказати про роботу, те, що ти можеш вливатися, ти вливаєшся в колектив.
Це тебе здивувало?
Да, для мене це було здивування. Я працювала в H-E-B і я працювала в Росі. В Росі майже 2 роки відпрацювала. Я не знаю, може, в мене просто попалися такі хороші дівчатка, хороші, хороші люди, але це було не страшно, я не знаю. Я на початку не могла сказати ні слова. Я говорила тільки взагалі.
Взагалі.
Я говорила добрий день, до побачення і не могла вимовити чек.
Welcome to Ross. Чек?
Receipt. Receipt, receipt.
А, receipt.
Типа не, я перекладала слово чек, воно мені пише чек, а я чую, що говорять не чек.
Угу.
І я, напевно, десь місяці два я не могла це слово вимовити, а потім, коли ти вже кожен день вимовляєш, і тебе підтримують. Тобі говорять: нічого страшного, все нормально, я тобі допоможу. Може, звісно, вони мене обсирали за.
Та по-любому обсрали.
Та я теж ну, обсирають, обсирають, да. Але коли ти вже з ними обсираєш, то <laughs> когось,
Когось. Ви робите коаліцію.
то ти вливаєшся в колектив. І ти знаходиш спільну мову з менеджерами, з кимось старшим,
З кимось меншим.
меншим. Так же само ти підтримуєш інших. Теж дівчинка прийшла, мексиканка, вона слова не говорила. І ти розумієш її, тому що ти проходив те ж саме. Тут немає такого, що от я, пані, вже пропрацювала рік, а ти тут ніхто. Ні, тут вони якби всі рівні, незважаючи на те, що хтось працює 5 років, а хтось працює 3 дня. Взагалі, ну, можливо, це мені просто пощастило. І інше так же само витікаюче на рахунок мови. Тут, якщо ти не можеш сказати, чи ти говориш мені тобі потрібно скільки, тобі не скажуть, очі не будуть закочувати і не говорити, іди вчи англійську, і чого ти сюди приїхала. Хоча одна бабця мене посилала назад в Україну, бо я їй вішалку не дала.
Бо вона була мексиканкою.
Да. Підтримка. Підтримка в мові, ти намагаєшся деколи щось забуваєш, говориш, забуваєш слово, думаєш, тобі говорять, все нормально, все хорошо, ти велика умнічка, ти на ти.
Ти щас розплачешся.
Ні, <laughs> не настільки. Але це підтримує, тобі воно дає поштовх на те, щоб розмовляти, розуміти, намагатися, пробувати, не боятися. От саме головне для мене було те, що я перестала боятись щось та говорити.
Молодець.
Не факт, що я правильно говорю, але я щось говорю. І вони розуміють і приносять те, що мені треба, чи є в нас connect.
Так ми прийшли в OnlyFans.
Наступний пункт.
Нещира дружність.
Ну, це ти будеш тут говорити, тому що ти ж більше з американцями контачиш, ніж я. Я не контачу з американцями ніякими. Я би хотіла, я свого чоловіка прошу за жінкою азіаткою подружитися, бо мені треба рецепт кімчі. А він говорить, що не факт, що вона його знає. Ну, таке.
Нещира дружність.
Це тебе теж здивувало. Тебе здивувало, що тебе підтримують.
Так. Мене спочатку здивувало оця вся friendly-friendly. Hi, how are you? You so pretty. You so, so, so. Але ти помічаєш, що коли до тебе підходять, питають, як твої справи, вони навіть не чують, що ти їм відповідаєш. І на автоматі говорять, в мене теж все добре.
Да.
Хоча я не питала, як в них справи. І це не одноразовий випадок, це дуже часто. Це, напевне, це просто в них на автоматі, от бути привітними.
Да. Ну, як на касі. Вони на касі теж питають, як ти, що ти там. Врач мене, я чоловіка завозила на одну процедуру в лікарню, він мені дзвонить, питає, як. Я така думаю, блін, та все нормально.
Все нормально.
Як чоловік, як ти мені ще в рот його ще засунеш?
Ось Лева покормила, мію школи забрала, а ви що там як життя?
Ну, тобто для нас, ми звикли, що коли нас питають, ми набираємо повні груди повітря, повні груди повітря і давай розказувати, що там. Ні, тут такого немає. Тебе спитали, як ти, ти говориш good, і все, далі все. Якби форма привітності. Ніхто не слухати вас не буде. Якщо ви почнете розказати про свої проблеми, на вас буде дивитися як на дурачка, тому що, ну...
Угу.
Вас може це спитати перехожий, просто йти, поздороватися. Тут всі здороваються, до речі, і посміхаються.
І якщо ти гарно виглядаєш, також
Це нас теж здивувало, да, ти...
висловлюють свою думку, кажуть, що вау, класно, все, ти така гарна, ти така...
Да. Мені подобаються твої шорти, мені подобаються твої кросівки, яка класна тебе татуїровка. Якась бабця до мене пристала, говорить, де ти таку сорочку класно купила? Я така говорю, в Європі, в H&M. Не в вашому Техасі. Ну да, але я думаю, що це не те, що не friendly, не дружність, не щирість.
Ну,
Я думаю, що вони просто, от вони так.
можливо.
Типу, для нас це щось таке незвичне.
Так, а коли ти от в колективі, тобі... Вона говорить з нею, боже, ти така супер, ти така класна, ти просто найкраща з усіх, а потім розвертається до мене і каже, я її ненавиджу, вона така тупа, і взагалі, як вона тут ще робить? І це не щирість. Ну,
Повсираємо.
я знаю, в нас в Україні теж є така якась нещирість, але не знаю, якщо тобі хтось не подобається, ти просто з ним не розмовляєш. У моєму випадку я не говорила з людьми, хто мені не подобався.
А з ким ти взагалі говорила?
Я працювала на роботі.
<laughs> Я зрозуміла, що ти працювала. Гречку ти не продавала. Так, наступний наш пункт, записаний Льолею.
Кредитки та кредитний рейтинг.
І опересите.
Це нас теж страшенно здивувало, тому що ми не привикли жити в кредит. Ну, у нас квартира в Кракові є в кредит, це єдиний кредит, який у нас був, чесно. І щоб залазити в кредитки, і щоб розплачуватись кредитками, а не платити дебетовою картку, для мене це був шок просто, тому що рахується як, що якщо з кредитки вкрадуться гроші, ти можеш заморозити цю транзакцію, і банк тобі одразу повертає ці гроші, тому що банкові гроші – це банкові гроші. А якщо з дебетної карти у тебе шахраї знімають гроші, то банк не буде їх одразу повертати, тому що це твої гроші, а не банки. І там буде, ну я думаю, що часом, може, вони і повернуть, може і не повернуть. Я не знаю, не було таких ситуацій, слава Богу. Тьфу-тьфу. От, да, і ти платиш постійно кредиткою. <laughs> Кешбек. Кешбек, блядь, маєш 3000 використати, що тебе був там кешбек якийсь.
Так, але якщо ти відкриваєш кредитку і вона тобі дає поінти милі, то ти ці...
Це секта, це просто секта. Вони затягують тебе в цю кредитну історію.
Да?
То вони тобі дають якусь плюшку, типа а-ля плюшку, ти один раз злітаєш, а потім, щоб закрити кредитну карточку, ти маєш загеморроїтись, тому що я до сих пор не можу закрити дві свої кредитні карточки, бо ми не знаємо як. І треба дзвонити, говорити з диспетчером.
А ти не можеш позвонити.
Ну, це теж, да. І ти дуже довго висиш на чаті, щоб закрити цю карточку, це по-перше. А по-друге, в тебе credit score твій падає. Коли ти закриваєш кредитну карточку, у тебе падає credit score.
Так, але якщо в тебе немає кредитної історії, то ти не можеш зняти ні житло, взяти, якщо ти береш машину, то дуже великий відсоток, і куча-куча яких відкриваються моменти, якщо в тебе поганий кредит скор і якщо в тебе немає кредитної історії.
Да. Credit score, да.
Це замкнуте коло.
Реально замкнуте коло. Бо без кредитної історії ти нічого не можеш. Ти типа, ненадійний, отак. Тебе має бути...
Угу.
Ми як брали, знімали будинок тут, то нас попросили дати виписку свої credit score у, і була умова, що от будинок отримує той, в кого найвищий credit score. Представляєте?
Отримує? А хто може знімати оренду?
Отримує, да. Да. Отак от. Наступний пункт, ми вже 14 хвилин говоримо. Треба закруглятися.
Зробити футбол? Можливість подорожати за поінти?
Це ми вже говорили, да. Ми літали, до речі, ми відкрили кредитку. Якщо комусь треба, я скину референси.
Я теж можу.
Працюю на сім'ю, я можу. Сережа може мій. І нам нараховувалися поінти, ми тратили гроші з цієї кредитки, нам нараховувалися пункти, і потім ми літали в Нью Йорк два рази. Отак. Це...
Це теж здивувало можливість, тому що коли ти в Україні відкриваєш кредитку, ти просто використовуєш кредитку.
Ой,
Я так залізла в Монобанк кредитний ліміт.
я таку херню вчудила. Я цього літа купляла нам плаття по $100. У мене кожного дня знімало, по-моєму, 19,50, щось таке.
Чи 7,50. Коротше, в мене...
Фінансової грамотності не вчили.
А що, в мене не було грошей, а плаття хотілося. От бачиш, ти приїхав з Америки, ти такий, а як це кредитку з кредита не можна заплатити?
Ти якось не того щось відкрила, що тебе кожен день.
Це є в мене перший раз, у мене перша кредитка була, я так розумію. А вони мені потім вже нормально предлагали.
Ага.
Але я вже не согласилася. От. Я думаю, ми зробимо другу частину на наступний тиждень, або, може, на наступний день, як змонтуємо це відео.
Так, а що ми далі обсираємо, чи ми далі здивування і похвали?
Я не знаю. У нас вийшов такий, знаєш, наче ми, здивуючись, обісрали все.
Здивування.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальчики, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть, звідки ви, будемо спілкуватися.
Підписуйтесь.
І до нових зустрічей. Па-па. От бачиш, просто можна було поговорити.
Та я тобі з самого початку так.